Всім привіт! Ви на каналі Ирина Дячук. Отже, все те, що я хотіла вам ще сказати, я залишу в описанні. Отже, сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Всі ви знаєте, що це за день, День Святого Миколая. Зараз я знімаю відео. Да, е, я просто е, все вам розкажу в описанні, нема коментарів для мене. Отже, зараз я вам покажу те, що мені Миколай подарив. Я це все розклала на дивані. Я дуже боялась ввечері, тому що в мене там, отут є, отака дирка. Я боялася, що мій подарунок попросту провалиться. Отже, я думаю, всім вам подарив Миколай подарунок. Отже, давайте я вам покажу свій, і ви напишете, що ж вам подарив Миколай. <clears throat> Отже, ось тільки зошит в лінійку, два зошити. Далі, фломастери, шість кольорів, синій, зелений, жовтий, рожевий, коричневий, чорний. Така паночка. Лак білий, ноготок фірми. Три, бра... Три блокнота. От такі. Дів... Дівчинка і хлопчик. І така дівчинка. Такі два одинакові блокнотика. Далі, засіб для зняття лаку з екстрактом троянди. І гетри. Гетри — це такі, як носки. Ось так вони такі штучки продаються. У мене є гетри, да, зелені, я вам, може, потім покажу. Ось так воно продається. Це такі, як носки. Так, так і так. Звісно, там складочки мають робити. Ось такі, як труба йде. Як труба тут попросту там йде. Ось такі гетри у мене є, такі бірюзові, у мене є бірюзові. Я вам потім покажу. Ось такі. Так. Давайте я вам так от покладу. Я думаю, вам <clears throat> було ж цікаво, що ж мені подарував Миколай. Не пропускайте мого жодного відео. Отже, е, другий, ну, давайте В наступному відео я вам, я вам вже покажу, які в мене ці зелені, такі бірюзові гетри. Е, вони чуть такі пухкіші йдуть. І там такі, м, такі оця техніка плетіння взагалі інша. Я їх ще тоді купила за сорок гривень. Були ще дешеві, да, бо в мене було сорок гривень, а вони коштували п'ятдесят, так що мені там тьотя одна скинула, да, продала за сорок гривень, тому що ми там завжди так купляємо. Да. Отже, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Так. І я хотіла ще вам показати. Я зробила татові з мамою теж подарунок. Мамі я ще не купила, але я вже передумала, що <clears throat> куплю. Татові ось таке. Я вам не покажу, звісно, що там всередині, тому що я запакувала. Така синя ниточка. І написано любимому папі. Тут, отут, буде напис, будуть два відео. Зверху буде оці, там до мене було, вам, ну, там відео ці прикраси для подарунка, оці любимому папі, любимій мамі і так далі. Е, я робила, да? Це просто пергаментна бумага, вона не рветься. Дуже удобно. Ну, всім пока!